Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, і це відео квітково-пелюстково-зелене. Я продовжую вам розповідати про весняні аромати. Вчора я поговорила про весняну базу аромату, як той вітерець в волосі. А сьогодні ми з вами розквітнемо. Я продовжую трошки хрипіти, боліти, але що поробиш, весна починається незалежно від моєї хвороби. Я також вас прошу брати участь в розіграші набору з 6 ароматів, який буде складати парфумерний гардероб, весняний парфумерний гардероб. Як результат цього парфумерного марафону залишайте коментарі під кожним моїм відео, і вже в останньому відео через декілька днів я під кожним з 3 відео про весняні парфуми оберу переможця і переможець і подарую вам цей подарунок. Вам треба написати коментар і бути підписаним на мій канал. Перший аромат – це Carat від бренду Cartier. Це букет, в якому є тюльпан, з легкою терпкістю тюльпан, зі скрипом пружних зелених стебел тюльпан. Також вловлюється такий легкий квітковий аромат, чи то лілі, чи то конвалії, наче якісь букетики стоять в іншій кімнаті, до тебе то то лине, то то лине, і це такий тонкий, легкий аромат квітів. Далі він наче теплішає, в ньому є тепла пилковість, мімоза, така пухнаста, ніжна, пухнаста, є доглядова кремовість. І це все в ньому живе, розвивається, але от таку стеблову, вологу акватичність я в ньому відчуваю дуже довго, і мені це безмежно подобається. Ніжний, свіжий, зелений, квітковий. Він дійсно по-справжньому весняний аромат. <laughs> Мабуть, важко придумати якийсь більш весняний і більш сезонний аромат, ніж Carat Cartier. Це ранковий аромат. Для тих, кому подобається починати ранок з відкритого вікна, з цього прохолодного повітря, з букета квітів на столі. Оцей аромат – це метафора цього ранку. Наступний аромат – це Yes, I Do, Don't Get Me Wrong, Baby <laughs> від бренду Etat Libre d'Orange. Просто називається цей аромат Yes, I Do, якщо коротко. Нарешті я знайшла свій аромат в цьому бренді і його флаконила. Довго ж я тебе шукала, якщо чесно. Це аромат конвалій, про конвалії, ніжний, огортаючий, про кремові конвалії. Аромат, в якому є і зелені стебла, і солодощі. І спочатку це зелені стебла з конваліями, а потім конвалії з солодощами. На початку є легенький вітерець, наче Від того, як ти отак носа в холодний букет конвалій занурив, такий, можливо, це альдегіди такі холодненькі тягнуться. Спочатку це дійсно більш зелений букетик конвалій, а далі він кремово-солодкий. В цьому тут є наче якийсь маршмеллоу, чи то зефірки, ну якісь солодощі то точно є. Вони мені не солодко-гурманські, що я хочу її з'їсти, а просто дають такої солодкості, яку за квіткову я б не сплутала, що це солодкі такі нектарні квіти. Ну і а вже ж, як в бренді Елда, у них все завжди є трохи з якимись причудами, химерами, не так, як всіх, якоїсь зухвалості вони завжди підсипають. І тут наче вони підсипали в цю от солодкість якоїсь пластиковості. Латексами, ну, що там є латексне, там комусь перчатки якісь, рукавиці, стерильні презервативи. Мені ні. Є аромати в цьому бренді, які пахнуть <laughs> реально презервативами, і це не він. І то я лише це вичитала. І мені навіть коли я це вичитала, воно мені не стало їм пахнути. Мені це пахне от наче солодощами з якоїсь упаковки, з легенькою ноткою пластика. Це дуже гарно. Я не можу сказати, що тут є якась оця чудина елдівська, яка може от відштовхнути, але от бісовщина <laughs> трохи присутня, але зовсім на мінімалках. Це аромат максимально про конвалії. Спочатку зелені, потім кремові. Безмежно конвалієвий аромат. <clears throat> І ще це такий весняний букет, от без ваз, без води, якщо вам цього, ви не любите цю таку стеблову акватичність, я б назвала її так. Тут цього немає. Це більш солодко-кремові квіти, можливо, навіть трошечки загущені, ось так, ніж там прозора акварель. І що ще я можу про нього сказати? Відчуваю його активно годинки 4, потім відчуваю його неактивно ще пару годин. Далі будуть два аромати від бренда Diptyque про кущі, але різні рослини. Перший аромат – це Olene від Diptyque, туалетна вода, це аромат тільки в туалетній воді є в цьому бренді. І це мінімалістична історія про квіти в кущах. Воно пахне, наче пилком, ледь-ледь якимись пелюсточками, дотиком нарцисів, кущем чубушника, можливо, парочкою зламаних гілочок. І все.
Воно цим пахне, і це прекрасно, бо воно не споплюжене ніякими мускусами, ванілями, що ще там може бути, деревина, мило. Тут цього всього немає. Це пахне чисто оціма нотами. Чисто, мінімалістично, природно, як ще сказати, ніжно, жіночно. І ще цей аромат дуже сильно настаюється. У мене це вже така якась настоянка вбивча <laughs> із цього всього. І я наношу просто якийсь мікропшичок, і мені цього достатньо. У мене вже така дуже-дуже жовта рідина. Це відчуття, наче ти от занурив голову в кущ чубушника, тут ще літає якісь квіткові не пелюстки, а пилки, пилочок. І ти оце вдихаєш. І зелено, і квітково, і пилково. Ще можна тут дофантазувати жасминовий чай. І все ж таки більше цей аромат можна назвати жасминовий. Ну, чубушник – це такий більш, що там, що це взагалі? Це такий дикий жасмин, чи такий кущовий жасмин. Немає тут ніякого індолу, який притаманний білим квітам, жасмину, цих какашечних якихось туалетних нот. Тут цього немає. Чисто, красиво, мінімалістично, дуже жіночно, ніжно, може бути дуже гучно і дуже стійко, якщо або багато нанести цього аромату, або дати йому декілька років пожити в своїй парфумерній колекції з 4 і, то буде у вас суперстійкий аромат. Наступний аромат і наступний кущ – це трояндовий кущ Eau Rose Eau De Parfum, парфумована вода від бренда Diptyque. Мені подобаються обидві ці троянди, але поки що маю в своїй колекції лише парфумовану воду. Троянд багато, брендів, яких випускають, ще більше. Бо не в кожному бренді є гарна троянда. Але це найгарніша для мене кущова троянда, де є повністю все, от без залишку, без решти, від якоїсь верхівкою аурою над бутончиками до коріння. Тут все є. Це наче омиті дощем бутончики ці. Це шершаві листочки, це текстурний аромат. В ньому відчувається наче шершавість зелених цих листочків. Це корінці, це свіжість, це наче присутність в якомусь полісаднику чи там садочку біля городу, бо тут є і овочевий зелений блок аромату. На сайті Diptyque вони пишуть, що справжня троянда має пахнути артишоками. Тут заявлено артишок, але я не знаю, як ті як вирізняти артишоки ті, але тут просто відчувається якась м'яка, от наче овочева пюрешка <laughs> разом з трояндовим кущем. Таку якусь огортаючись, вона дає якусь так, зашліфовує якесь, як округлює, божечко, шукала це слово, як там люди кажуть, округлює аромат. Це насичена, це гучна троянда, це оці шлейфова троянда, але вона не тягне по театрах, по якимось виставах. Не обов'язково під нею одягати якісь дуже ошатно вдягнені вбрання, але це трояндочка і досить відчутна. В ній, які ще в неї є суперсили? Вона влітку розкривається ще ялівцем і більш деревними нотами, якимись камфорними нотами. От на плюс 40, коли плавиться все, і твоя шкіра, цей аромат з нею також плавиться і видає мені більш ялівця. В будь-яких інших умовах я там ялівця, такої деревини свіжої не відчуваю. І ще нещодавно я носила Меліору від Parfums de Marly, і мені ці аромати дещо схожі стали саме в виконанні, трояндовому виконанні. Якщо Меліора там ще й солодкі ягоди дуже красиві, і троянда ця, і також і молекули кашмиран я відчуваю і там, і тут. А тут це схоже звучання троянди, але більш в зеленій композиції. Тут ніяких ягід немає, тут ця троянда доповнена зеленими і овочевими зеленими нотами. Наступний аромат, який я ще не встигла собі купити, але обов'язково це зроблю, це бюджетна краса, це Calvin Klein Truth. Цей аромат пахне галявиною. Зігрітою сонцем на галявині на ті квіти, рослини, це все свіжо, цитрусу, з повітрям, з посмішкою. Це дуже ніжно-весняний аромат, весняно-літній аромат. Або в уяві моїй малюється саме якась літня картинка цієї галявини. А потім аромат розкривається кремовими, дуже гарними квітами. Це кремові, наче пелюстки магнолії, лілії, це таке збірне звучання квіткове, і воно там далі отаке живе і постійно доноситься. Мене вразив цей аромат, я з ним познайомилась на сліпих затестах.
І він мені більш за все і сподобався. От нещодавно це було, і з тих пір він живе в моїй пам'яті. Я вже давно випила той пробничок ще на наступний день. Бо дуже гарний аромат, дуже багато дівчат мені написали, що також його полюбляють, і він вартий цієї любові. На жаль, цей аромат знятий, але його ще можна знайти. Наступний аромат – це перлина вже моєї колекції. Це аргентинський бренд Fueguia, який називається Aqua Magnolina. Аромат присвячений магнолії. В них такі мінімалістичні, дуже мінімалістичні піраміди, є один головний компонент, пару додаткових. Цим ароматом у мене була найдивніша і найцікавіша розпаковка. Я там все зробила неправильно, ви якраз бачите ці кадри. Там кожна деталь неймовірно так цікава, цікава тактильно, цікава візуально. Там треба просто так сидіти і дуже поступово це все розпаковувати, насолоджуватись цією кожною деталлю. Оце якраз той аромат, це якраз той бренд і той аромат, який вже переходить в категорію парфумерного мистецтва, коли ти купуєш і аромат, і долучаєшся до історії, і стаєш частиною певної філософії. Це взагалі не дешевий аромат, але от він дає тобі змогу отримати цей досвід більше, ніж парфумерний, скажімо так. Його суперсила в тому, що це безкрайня чистота, це дуже чистий аромат, який звучить чистим постійно. Він не теплішає, не густішає. З ньому нічого не відбувається, окрім безмежної, постійно лунаючої чистоти. Спочатку це польові трави, і зелень, і якісь ледь підсушені трави, я відчуваю кисленькі такі, наче лимончики. Хоча тут не заявлено лимонів, можливо, це так квіти мені розкриваються. Чистота, вимитість, а потім розквітають дуже ніжні квіти, пелюсткові, ніжнюсінькі, чисті, прозорі і безмежно чисті. Стійка прозорість і чистота – от це фішечка цього аромату. Найчистіша, найпрозоріша магнолія, яка мені трохи перекликається з іншими квітами. Тут є трохи жасмину, наче мені фантазується іще й півонія. Тут можна багато квітів таких ніжних нафантазувати, але аромат присвячений саме магнолії. Наступний аромат від бренда Laboratorio Olfattivo Décou-Vert. Нарешті я вам показую цей аромат тоді, коли його Багато людей носить і багато людей любить. Це весняний, дуже весняний аромат, який пахне мені, от наче уявіть якусь квіточку, якийсь дзвіночок, наприклад. В ньому зібралася роса, яка зібрала якісь аромати квітів, і сам нектар квітки. І ось от тою жижею мені пахне цей аромат. Він ніжний, квітковий, зелений, але в ньому є і солодкість, і густина, і от цій солодкості я відчуваю ваніль. Мені це пахне аромат квітковою водянистою ваніллю, отою серединкою, де зібралося все квіткове. Тут є і конвалії, і магнолії, і, мабуть, і бузок тут є. Ой, клас! Ой, як гарно пахне. Прям з пульвіка пахне тією ванількою квітковою, солодкістю. Є тут ці квіти, але головної квітки немає. І мені цей аромат особливий тим серед таких квітково-букетних весняних історій, що він не така ж вже й прозора історія, і в ньому є солодкість, в ньому є і пудра, тут фіалкою він запудрюється, в ньому є і мускусна така доглядова, хотіла сказати кремовість, але хочу сказати така важкість, яка його тягне от до шкіри. Це не акварельний аромат, це вже більш погустіше, кому не подобаються оці всі квіти, які в вазі стоять, пахнуть вазою, стеблами, водою. Тут є вологість, але вона солодко-квіткова і більш густа. Друзі, це всі квіткові аромати на сьогодні. Намагалась для вас зібрати якісь такі те, що я вам раніше не показувала, хоча й приплела туди ще що й показувала. Завтра ми з вами зустрінемось в відео про авангардні, трохи дикі і цікаві аромати. От я просто знайшла один аромат, який я не хотіла вам показати, хотіла долучити в свій парфумерний набір, але він і не в квіткові, і не в базові не долучився, бо він от такий трохи. Тому я для нього створила окреме відео і знайшли для нього компаньйони не менш цікаві. Тож знюхаємо завтра з вами в новому відео. Будете завтра ще брати участь в конкурсі, залишати свої коментарі, підписки. Бувайте! Слава Україні!